І, ну, я взагалі в Житомирі всім вдячна, і дитячому будинку, і обласній адміністрації, і суду, наскільки люди включалися в процес і робили те, що у нас в Києві роблять 10 днів за 10 хвилин, це неймовірно. І завдяки цим зусиллям наша дитинка виграла багато вічності і вже робить, ну, якщо порівняти, який ми його побачили в перший день і який він зараз, це дві різні людини. От мені зараз було важко сюди їхати, хоча цей дитячий будинок подарував мені сина, тому що я розумію, скільки тут дітей чекають на таку ж долю, як наш син, і не можуть з різних причин, тому що батьки ще не позбавлені батьківських прав чи ще щось, але вони тут, і вони не заслуговують на це. Це для мене було найважче.
Так, ну а своїх дітей ми насправді готували дуже довго. От коли у нас там умовно, можна сказати, в березні 22-го все ж таки активізувалося наше внутрішнє розуміння, що потрібно повертатися, не повертатися, починати займатися тим, про що ми думали багато-багато років. Ми почали просто постійно говорити з дітьми, розповідати, що особливо там я пам'ятаю момент, коли хтось там, Мія чи Марко, захворіли, і от ми там півдня валялися, просто її там обіймали, так, і лікували, можна сказати, просто своїм теплом. І от ми тоді говорили про те, що от зараз тобі погано, і там зараз тебе мама, тато обіймають, і тобі стає легше. Вона каже, легше. Ми кажемо, а є от дітки, у яких нема кому обійняти. Так? От, і от такими от ми якимось історіями просто розповідали, розповідали, розповідали. І мені здається, що от був один момент, коли я вже зрозумів, що, ну, принаймні, Мія так точно готова <laughs> з повним розумінням підходить до того, що скоро з'явиться брат чи сестра. От коли вона до мене підійшла і сказала: тато, я тут подумала, у мене є дві піжамки, а мені ж одна потрібна, давай ось цю другу піжамку віддамо тим, у кого нема піжамок. Я там розридався, <laughs> ми домовилися, що ту піжамку все ж таки залишимо їй, і потім з нею підемо, там накупимо, скільки вона захоче піжамок, і просто віддамо безпосередньо там в дитячий будинок чи кудись. От, і з тих пір я зрозумів, що все, діти готові.
Ми просто чекали, коли вони дозріють і всю цю інформацію перетравлять. Це дуже довго було, приблизно там 9-12 місяців ми готували саме дітей, і вони дозріли, і Мія, як більш старша, все ж таки, ну окей, ми все це чули, тож давайте ми і заберемо дитину з дитячого будинку, якщо їй там погано, їй потрібна сім'я, а ми і є ця сім'я. І от коли вони це сказали, ми такі, окей, ми несемо документи в соціальну службу. Тому Маркуся просто у нас молодший, і він бачить, що якась двіжуха починається, і всі щось хочуть взяти дитину, і він такий, я теж хочу, але в нього не таке свідоме рішення.
Я теж.
От Мія точно свідоме, і вона зараз, нам інколи здається, що це її дитина, а не наша, <laughs> тому що вона ним опікується на всі 100%. Коли ми починали свій шлях пошуки, ще коли не мали статусу кандидатів, ми вже розуміли, що в Києві просто в черзі дитину ми не дочекаємося, нам треба робити якісь активні кроки дії. Ми почали шукати. І всюди кинули кліч серед волонтерів, які займаються допомогою діткам, дзвонили дитячі будинки, які є в нашому регіоні, із запитом, можливо, у вас є, сталася якась помилка і так далі. І мені написала дівчинка, що вона зараз лежить в лікарні зі своєю дитиною, і тут привезли хлопчика. Люди просто не розуміють, що якщо привезли хлопчика, я не можу приїхати його забрати. Привезли хлопчика, і вона знімає його на відео, каже, від нього відмовилися батьки, його звати Марсель. Він блондин, такий кудрявий, боже, який він красунчик. Ми просто одразу закохалися, але ми на той момент вже розуміли всі юридичні тонкощі, що цій дитині до моменту усиновлення ще багато чого доведеться пройти.
Угу. Ну так, ще 2 місяці в лікарні, потім поки там на облік, поки позбавлять.
Позбавлять батьківських прав. Ну і плюс він навіть не в нашому районі, він в Печерському. Ми згадали, що в Печерському районі у нас є дуже класні знайомі, які теж стоять в черзі, <laughs> тобто, щонайменше вони його заберуть. І тоді чоловік сказав, не засмучуйся, ми знайдемо свого Марселя. І ця фраза якось, ну все, вона кудись пішла. І потім, коли я шукала, я коли натрапила на анкету нашого сина, я на нього дивлюся, він настільки нам по анкеті не був на нас схожий, бо все одно люди інтуїтивно, навіть коли кажуть байдуже, спочатку вони реагують на зовнішність, схожу на них. Це така підсвідома реакція. І я дивлюся, ну, блондин, такий маленький, на нас зовсім не схожий, очі не того кольору, волосся, форма обличчя, нічого. Я так показую чоловіку, він каже, слухай, так це ж наш Марсель. І це просто був такий, як позивний, наш Марсель. І ми спочатку не хотіли міняти ім'я, але потім ми помітили, що він на своє ім'я не реагує. Тобто він ще не встиг усвідомити, що це його ім'я. Він дуже маленький, і я думаю, що він не так давно почав... Ну, і, можливо, до нього не зверталися по імені, а зверталися там сонечко, зайка, ну, всі ж з любов'ю.
Ні, ну може і зверталися, да, але такої прям прямої якоїсь залежності від імені нема.
Так, щоб він чітко себе ідентифікував, да?
І ми так, да, ми почали, ну так, жартома, обережненько називати його Марселем, і він прям розкрився <laughs> в цей момент. От він одразу почав реагувати на нове ім'я, і от одразу якось так Розправив плечі, ну, ніби чекав цього моменту. Ну, коли ж ви зрозумієте, що це я?
Але ми не плануємо приховувати від нього, що він народився під іншим іменем.
<laughs>
Тобто у нього будуть два його імені. Він буде знати свою історію, він не може не знати, бо ми люди публічні, і інтернет пам'ятає все. Тому він буде знати, що він народився під одним іменем, а в нашій сім'ї він народився вдруге вже під іншим іменем. Потім, коли він виросте, він може свідомо називати себе двома іменами чи вибирати, це вже його право. Але коли зараз ми на нього дивимося, ми відчуваємо, що це наш Марсель. Ну, по-іншому просто у нас не могло навіть бути. Він вдома. Ми дуже хвилювалися насправді, бо єдине місце, яке він знає, це дитячий будинок. Спочатку ще була лікарня, але це був несвідомий вік. І це дорослий розуміє, що дитячий будинок – це погано, а дитина цього не розуміє. Це єдине місце, в якому він жив. Чому це погано? І ми забираємо його додому, я переживала, що в нього буде стрес, тому що куди ви мене привезли? Де всі ті люди, до яких я звик, де всі ті умови, до яких я звик, де моє ліжко, де мій стільчик і так далі. Але він зайшов, спочатку як кошеня, обійшов всю квартиру, всі закутки, познаходив щось, що йому цікаво. Це зовсім не іграшки, якісь там дроти, таскав їх по всій квартирі. Потім прийшли брат і сестра з садочку, він з ними роззнайомився, було так, угу, я тут не один. І жодних проблем не було, одразу звик. Ми йому ходили, розказували, показували разом з дітьми, там, це твоя кімната, це твоє ліжко. І він так ніби, мені здається, що він все розуміє, що він просто ще казати не може, але <laughs> все усвідомлює.
Ну, так і є, так і є.
І він з першого дня спокійно спав, що теж для нас було великим шоком, бо ми переживали, я погано сплю в нових місцях. Він з першого дня, 21:30, в нього регламент, <laughs> все, він іде спати.
Так і ба більше він, можна сказати, виправив графіки наших дітей, та, тому що вони любили засинати там опівночі, там де ще 2 години дивитися мультик перед сном. Все, Марсель іде спати, всі, окей, ми теж ідемо спати.
Бо треба вимикати світло, там, слухати казоньку або колискову, і всі вже у нас раніше засинають.
Так.
Трохи налагодив нам режим.
І так само раніше встають, тому що Марсель встає о 7:00, а діти там ще декілька місяців тому ми їх прям сплячими ще несли в ванну вмиватися, чистити зуби. Зараз Марсель встав першим, буквально протягом 50 хвилин прокидаються всі такі виходять, доброго ранку. <laughs> Да.
Всі снідають, збираються поступово. Ну, коротше, він в нашу не тільки ми щось міняємо в його житті, він в нашому житті теж міняє, і ми беремо у нього корисні звички.
Налагодив. Давай так, не міняє, а налагоджує. Ну.
Налагоджує, так. Ну це ж теж міняє. На краще міняє. Да.
На краще. <laughs>
Да, я вам дякую, Інна, Тимур, радий ще раз знайомству.
Дякуємо дуже.
Да. Гарного вам дня і дякую за вашу таку позицію.
Дякую.